Вона каже: «Катька, я тебе зареєструвала на X-Factor», тому що я тітка така, ну, можу і в лоб дати. Ну, я не знала, що вона директор проєкту. Каже: «Катюха, ти настояща», каже, ти просто вийшла, каже, дала і пішла. Культпросвітучилище, я хочу культпросвітучилище. Доця, це безполезна професія. Іди в медицину. І я вирішила, що якщо я й медик, то я буду хорошим медиком. У нас немає двохсотих, ті, якого ми забираємо, ми довозимо до стабіків, вони в нас умнічки. Братство це армійське, ну це нічим, на гражданки його немає, не було. Це моє. І це до кінця моє. А те, що я там співала, не співала, ну, поспівала. Везде можна поспівати, тільки різні пісні, понимаете?
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Доброго дня. Мене звуть Соколенко Катерина. Я санітарний інструктор 23-ї бригади 1 МБ. Я родилась в Донецькій області, Бахмутському районі, в селі, сама сільська дівчина. Закінчила медичне училище, тоді ще був Артемівськ, на професію медсестра широкого профіля. В армії я з 16-го року, до того працювала хірургія, гінекологія, інфекційне відділення Артемівського району, центральній больниці, районній больниці, от, оперблоки, ну, якби медична сфера. Хобі моє, ну, скажімо так, я люблю дуже співати. І співала, і в конкурсах участвувала, фактори, «Україна має талант». В общем, везде мене поносила. Але ж бо я розумію, що до нас прийшов ворог, що треба допомагати своїми руками, своїми знаннями, допомагати нашій країні, нам іти до перемоги. І в 16-му році я заключаю контракт з 54-ю бригадою, яка знаходилась, дислоцирувалась тоді в місті Бахмут. Була начмедом батальйона САО. Тоже, ну, прийшла нова людина, я не думала, що так все буде. Ми ж як привикли цивілізації. Халатик, колпачок і пішов, і пішов, жопою виляєш по коридору. Тут ні, тут все по-другому. Тоді дуже багато, шеста хвиля мобілізації була, нічого не було, снабження не було. І, скажімо так, ну, багато роботи було. І по сей день, 16 року, скажімо так, я в армії, в Збройних силах України, тільки в різних частинах була. Повномасштабку я зустріла в 17-й танковій на посаді медика розвідроти. Це було, звісно, нежданно.
Но наш командир Халк, і на той час у нас комбриг був Житняк, вони буквально вивели нас всіх і прям швидко, все професійно. Ну просто ми вийшли без потерь, ну, от, і тільки покинули місце дислокації, туди почало все летіти. Тобто я дуже їм вдячна, що я з ними служила. Коли був контрнаступ, ми наступали, ми зачищали Петрівку, там Любомирівка, все села. Ну, я не вникала там в села, які там села. Ми просто робили свою роботу, вивозили пацанів. 415-й батальйон, 23-ю бригаду. Ми там якби були прикомандіровані до 23-ї бригади. Ну, я завжди займала такі посади медика, бойового медика. Ну, там мені прийшлось трошки командувати взводом хлопців-штурмовиків. Ми держали оборону, дорогу. На щастя, це все вдалося, все вийшло. І я вирішила піти в перший механізований, тобто не покидати 23-ю бригаду. З того моменту це вже фактично рік, як в механізованому цьому батальйоні. От, і нам вдається це робити. Ми вивозимо, у нас немає двохсотих, тих, кого ми забираємо, ми довозимо до стабіків, вони в нас умнічки. Вони знають, що ми їхні ангели, а вони наша сила. Ну, рішення було прийнято так, що, скажімо, що я медик, це перше. По-друге, багато моїх друзів вже служили. І коли кажуть: «Катюха, ну ти ж медик, нам не вистачає дуже медиків». Кажу: «Ну а чого би ні?» І да, і я пішла, і прийшла, і от я даже не мешкалась, от даже не мешкалась, понимаете. Я тоді, я ж після, скажімо так, 13-го года, там я ж була зіркою, і поки оце я каталася там по тим концертам, по тим всім, пока мне предлагали там сделать меня звездой, понимаете, тут громили мою землю. Я поняла, що, скажем так, петь это мое, но не там, не шоу-бізнес, потому що я тетка така, ну, могу и в лоб дать, понимаете, этим заднеприводным. Ну, в общем, я решила, что я звездой не буду. Я буду медиком. Я буду тим, ну, тим мене Бог призвав. Він мені дав професію. Мене мамка, просто я хотіла всегда культпросвітучилище. Я хочу культпросвітучилище. Доця, це безполезна професія. Іди в медицину. От як мама сказала, це 1,5 метра ростом мама в мене, щоб ви розуміли. Ну, от. А я от почти там, ну, здорова дівка, що там балакать.
От як сказала, так і є. І я вирішила, що якщо я медик, то я буду хорошим медиком. Прийшла, я не знала цієї роботи. Я знала, що я медик, я думала, я буду там укольчики ставити, капельнички, ну, що це буде пов'язано з тим, що це страшні травми, страшні травми. Що ти тільки не повинен бути тільки медиком. Ти для тої людини, яку ти везеш, ти і мамка, і папка, і сестра, і брат. Ти медик, а в першим ділом це ти психолог. Ти должен підтримати, успокоїти і розположити його до себе, цього хлопчика чи дівчинку. Понимаєте, ми вивозили не тільки, скажімо, військових, і цивільних, і дітей вивозили. Ну, то есть, це моє. І це до кінця моє. А те, що я там співала, не співала, ну поспівала. Везде можна поспівати, тільки різні пісні, понимаете? Надо была стиральная машинка у нас на местном, скажем так, телевидении, Бахмут Артемовське, була передача «Артмікс». А в мене ще та машинка стара «Донбас» була. Я це вона чигикає, там то чугик, чугик, чугик. І я ж дивлюся на той телевізор, а там, ну боже, ну бездарності. Бачите, яка я вже зазвізділась. От. Кажу, та сходю, а самий головний фонд там виграш був. Це стиральна машинка автомат, це ще в 13-му році. Ну, коли я прийшла туди, скажімо так, ну, в общем, я не виграла там. Я не виграла, тому що в мене фамілія Соколенко, а у дівчинки, яка виграла, Рьова. І мер города був Рьова. Що то пояснювати? Не треба, я думаю. В журі сиділа Тетяна, фамілію не пам'ятаю, вибач, сонечко, якщо будеш дивитися мене. Вона каже: «Катька, я тебе зареєструвала на X-Factor». Таня, який X-Factor? 40 соток городу, корови три штуки, чотири бика, худу. Та ти що, який X-Factor? Я не думала, що щось воно там буде. X-Factor, копаю картошку, дзвонять мені. «Добрий день, добрий день, а ви отак, отак, а <clears throat> ви ж зареєструвались?» Ну да. Так каже, ви должны на Олимпийском в Донецке быть, каже, там же будуть прослухуватися. Я же, опять же, семейный сбор, їхати чи не їхати. Моя любима, оце ті 1,5 метра, мамка моя в прыжке. «Доця, їдь, доця, їдь, це твоє, доця, їдь. Докажеш, що цим держмордам, що ти можеш». Ну, поперлася я. Не буду там подробності вдаватися, бо це довго. Все, ви проходите дальше, я виходжу на уровень уже Києва, вызывают в Київ, приезжаем в Київ. Ну, в общем, пошла и пошла и пошла. Честно скажу, знаючи одну песню, два припева, ну, я не ожидала.
Ну, мені сказала, ну, я не знала, що вона директор проєкту. Я ж іду по цьому ж селу, посілок, от этот, де ми там готувалися. І вона каже: «Що вам тут подобається?» Я кажу: «Чесно, говорю, давайте вже заспіваємо, ну, що ви мене тут, ну, вже мурижите?» Я поїхала вже. В общем, вона каже, коли я кажу: «Оксана, чим я взяла вас? Ну, тут лауреати, мауреати, всі там, ну, такі, ну, достойні». Каже: «Катюха, ти настояща, каже, ти просто вийшла, каже, дала і пішла». Ну, через півроку, наверное, перезванюють мені з каналу СТБ. І: «Катюха, ми за тобою соскучились, за твоїм вот этим. Егей!» Каже: «Давай на «Україна має талант». Ти, ну, ё-моё, ну на роботу ж, ну я ж в селі живу, ну, чесно, ну, з вашими цими покатуськами. Ну, тем не менее, я там вийшла в фінал і, ну, скажем так, второе место я заняла. Ну, опыт сильнейший, жирнейший. Я казала, кажу: «Боже, десь буду жива в років 70-80 сяду, там один зуб останеться». І там я була, і там я була. І отам я і повоювала, і поспівала. Везде я була, і коров подержала, і свиней порізала. Все в мене вийшло в цій житті. Ну, перше поранення, перший поранений у нас, ми стояли на Васюковці, я ж була начмедом батальйону, скажімо, Савушки. От, ну і дядя Саша у нас був такий, він такий дядько здоровий, от, кілограм, наверное, 120, широкий, дебелий, всегда улыбався, всегда все. І якраз це Світлодарська була операція, ця дуга Світлодарська, і вони стояли там, ми стояли на, ну, рядышком всі, от, то есть на підхваті, і прилітає до них, що прилітає. І його, в общем, скажімо так, він опіки, сильно здорові опіки, попадає прямо в броню, прям зриває все. Ми його достаємо, ми його витягуємо, питань нема. Ну, там навіть не обсуждалось, ми перли як танки. Тобто нам сказали 300, дядя Саша, і ми вперед, ми його витягли, все, він весь попечений, він чорний, борода згорівша. Він з нами балакає, улибається. Я розумію, що це шок, стабік. Ми його довозимо туди, він, все, дівчата, буде хорошо. От. І дня, мабуть, 3-4 пройшло, ми так думали, що все буде хорошо, дійсно. І він помирає. Він помирає. Ну, це, ну, тобто, Я потім, якщо, ну, асоціації такі, що от сніг лежить, да, от є така пісня. «І поглянь, як навколо світає, і як сніг», і оце як сніг блистить, і оце прям мені воно запам'яталося, розумієте, коли оцей іній, сніг, і цей дядька Сашка чорний, горівший, улибається, це, звісно, от прям перед глазами стоїть. Це дуже, скажімо так, в тих годах не було таких поранень, як зараз. Зараз дуже страшні поранення, тому що друга трохи війна. Скажімо так, ворог один, але війна друга. Нові технології, оці FPV-шки. Тут ми працюємо, скажімо так, що страшні поранення. Но ми настільки швидко це все робимо, ми не встигаємо розглядіти, роздивитися, просто все на автоматі, тампонація, турнікет, венфлон, стабілізація, поперли, поперли, ми не успіваємо. От некоторі ми вивозили з моїм Сашком, напарником, водієм, хлопці, вони мене узнають. Ну, я дуже давно в армії, скажімо так, ще й по телевізору там десь блимнула. «Катька, це ти, там ми ж односельчани, там ми до вас приїжджали». От. Зараз вивозили хлопчика, ось останній наш случай, Женя наш, от, з мінометки. Це просто він у нас лежав, він вже не раз був, скажімо так, контужений, а це прям прилетіло йому крепко дитині. Думали, що ні, ну, з Божою помощью все зробили, все змогли, довезли. І він мені каже: «Катя, мені все, каже, ну, я все». От. І я вивозила двоїх, трошки легшого, Сережку Нечаєва, і його, і Женьку. І Серега теж контузія сильна, він сидить, от його труса, да, він весь, і він каже: «Катя, помагай Жені, помагай Жені». Понимаєте, от братство це армійське, ну це нічим, на гражданки його немає, не було. Ой, ну, таке питання. Я знаю, що от до нас приїжджала Аня з Кривого Рогу, я фамілію не скажу, це знає Галя, відьма наша. Ну, вони прям мощні, ну, от чесно, вони мощні. Вони нам і масеті, вони нам і обварювати наші гусянки, оці всі метал везуть, да, вони нам аптечки, вони нам, ну, все. Я знаю, як їм тяжело. Зараз гонять вони машину нам, тому що у нас дуже все печально з машинами. У нас вони просто летять, ці дороги, ну, це ужас. Тут не треба ремонтувати, тут вже треба нове, розумієте, тому що вона наварена. От оця Аня. Потім у мене є Миколаївна, вона помощник депутата, чесно, не вспомню, якого. Ну, от ми з нею зустрілися, і вона Ольга Миколаївна, вона допомагає, да, ну, не так, конечно, глобально, но, по крайней мере, коли вона приїжджає, ну, продукти, все остальное везуть. Ми дуже вдячні хлопцям, одежду на сменку везуть. Наші пацани на передовій, вони фактично безвилазно там. Дожді йдуть, холоди на дубарина, самі розумієте, що топить нет, тепляки працюють у тих сволочей, ну, нет. І вони от вещами дуже теплими допомагають, надіюсь, і будуть допомагати. Дуже вдячна всім волонтерам, всім. Ті, хто реально допомагає, всім. І ця допомога неоценима. Це, розумієте, якби не вони, я не знаю, що б тут було. От чесно, ми не потягнемо. Самі б не змогли. Людей поміняло щось, мабуть, війна цивільних людей дуже поміняла. Я не знаю, але треба вірити в те, що ми не просто так тут, ми не за деньгами прийшли, повірте. Скажімо так, донатьте, донатьте. Є люди ще мотивовані. Я, наверное, в їх числе. Если хтось хоче со мной подискутировать на цю тему, ну, без цензуры, я всегда готова. Я готова взять с собой, я готова показать работу нашей пехоты, я готова показать работу нашего батальона, нашої медичної служби, нашої. Понимаете, я не відповідаю за всіх, я відповідаю за наш батальйон, за нашу бригаду. Я коли приїжджають нові хлопці, ви розумієте, яких наловила ТЦК, МЦК, СЗЧ, МЗ, ну, такі от, да, скажімо так. Ми ж приїжджаємо, оглядаємо їх, і от вони кажуть там, от так, от кажу: "Пацани, ви попали в нормальну бригаду, не саму хужу. Не скажу, що тут прям все, ну, як ти себе поведеш, як ти будеш віддавати себе, і тут будуть тобі давати. Ну, то есть, якщо ти нормальна людина, якщо ти робиш свою роботу і робиш її качественно, тебе будуть чути, бачити і знати. Понимаете? А коли ти прийшов просто от так, от тут, я прийшов тут, я поработаю, не работаю, ну, ти не нужен ніде. Согласиться со мною, тому що навіть в цивільній житті та людина не треба. Мені тут подобається, знаєте, війна закінчиться, і закінчиться наша перемогою, це по-любому. Ну, поіменно буду помнити всіх. Ну, а мене так точно будуть всі помнити.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.